Щодо децентралізації адміністративних послуг, користуючись нагодою, хочу наголосити, що відповідно до ряду ухвалених законів наприкінці 2015 року повноваження органів місцевого самоврядування значно розширилися. Надавати послуги у сфері державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також послуги у сфері державної реєстрації земельних ділянок або видачі відомостей з державного земельного кадастру можуть тепер сільські ради. Отже, для виконання даних повноважень вище вказаних послуг органи місцевого самоврядування мають право прийняти рішення про здійснення даних повноважень та про утворення посади, здійснити призначення на посаду відповідну особу, подати заявку до Мін'юсту чи Держгеокадастру на проходження навчання даної особи та підключитися до відповідних реєстрів. Відповідальна особа має відповідати кваліфікаційним вимогам. Державний реєстратор фізичних осіб-підприємців повинен мати вищу освіту, державний реєстратор нерухомості повинен мати вищу юридичну освіту, державний кадастровий реєстратор повинен мати вищу юридичну освіту або землевпорядну освіту та відповідний стаж роботи. Також законом передбачено, що стажування відповідальна особа повинна проходити місяць. Стажування не потрібно, якщо особа перед цим працювала 2 роки державним кадастровим реєстратором.